Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми з вами дивимось найближчі ваші сім-десять днів. Що буде відбуватись, які події загальні, на що треба звернути особливу увагу. Не забувайте підписуватись за ритуальною роботою та розкладами, писати мені на Telegram. Дівчата, думайте про себе, про, можливо, якісь проблеми або радісні події. І обирайте свою позицію. Найближчі сім-десять днів. Що вас чекатиме? На що треба звернути особливу увагу? Найближчі сім-десять днів. Що буде неминучим? Дівчатка, не забувайте підписуватись на канал та писати в коментарях, які теми ви хочете розглянути. Обирайте свою позицію. Одну. М-м, одинички. Єди... Єдинички. <laughs> Гарнюнькі мої. Дивіться. Тут за вами тут якийсь імператор трошки схиблений, спостерігає. Ну, в когось тут чоловік законний, в когось не дуже законний, не дуже чоловік. Не спостерігає. Ну, коли в нас з'являється імператор, ми починаємо хреститись, чесно. Водичку святу пити. Я шуткую. Дивіться, у вас гарний період, коли ви отримаєте гроші, вас хтось буде хвалити, нахвалювати. Ви можете навіть у дзеркалі побачити, яка ви гарнюнька. Ну, гарніші станете, чим були. І тут воно. Ну, подивіться, яка ви гарнюня і оця чупакабра. А чого ти припхався? Ну, дивіться, що він з вами зробить. Він е- з вами просто нагадає вам про відлюдника, про те, що ви нічого не гідні. Дивіться, хто в стосунках, можливо, якась така сварка, ви не зрозумієте, в чому причина, такий буде перепад настрою чоловіка, що він вас просто задавить морально. Якщо ви одинокі, то з'явиться колишній, або якщо ви там в очікуванні, в сварці, то він якось з'явиться і щось так зробить, що ви просто будете дуже сильно в собі розчаровані, він вас просто з'їсть. Ви будете довго себе відновлювати.
Можливо, що знову напише «ти мені не треба», або ви побачите його щасливими, собі самі накрутите, і він спеціально це робить. Дівчата, він це робить спеціально. Йому якась треба реакція від вас. Що вам робити наступного тижня? Ну, очікувати на, на, ну, очікувати знову на чоловіка, і потім будуть страждання. Що не робити? Дивіться, не віддавати свою вдачу. Значить, дівчатка, дивіться, як, як, яка тут порада. Якщо бачите, що назріває конфлікт, беріть паузу. Не відповідайте відразу йому, хай він мучиться сам. Тобто його негатив хай йде до нього. Бо, ну, просто він вам зіб'є весь фарт наступного тижня. Одинички, дякую. Двійки. А що то у нас такий магічний вплив прийшов? Хтось на вас хімічить. Хімічить. Знаєте, такий період дуже цікавий. Якісь такі цікаві зустрічі, незрозумілі якісь обставини. Ви намагаєтесь тримати баланс, ви, можливо, чомусь будете навчатись або щось для себе таке важливе робити. Але не помічаєте якихось важливих деталей. Маг, чому ти прийшов? Що ти хочеш нам сказати? Маніпуляція від чоловіка. Кого чекає дорога, буде важка. Хто чекає на появу від людини, з'явиться. З чим ти прийдеш? Таке відчуття, що перший варіант пішов дивитись другий. Прийде з руйнуваннями та принесе вам нагадування, що ви одинокі, що ви все самі. Дівчата, хто в трикутнику, ви, у вас буде таке відчуття, що ви звільнилися від цього, але то омана. Чому маг? Є негатив, буде якийсь негативний вплив на вашу красу, на ваші гроші, як проявиться через чоловіка. Тут кажуть, якщо ти відчуваєш, що тобі важко, що ти не можеш з чимось впоратись, проси допомоги. Дівчата, якщо погано спите, болить, крутить спина, ламає спину, руки, ноги, треба трошки підчистити енергетику. Порада вам на найближчий тиждень. Не сваріться.
Якщо з одним не склалося, дадуть інших. Знаєте як? Спілкування буде з протилежною статтю, але все одно у вас хтось з'явиться, хто захоче вас або в трикутник, або в якусь гру затягнути. Ні, ти не гарна, ні, ти не хороша, ні, ти недостойна, ні, ти пусте місце, отаке щось буде. А ви людину чомусь слухаєте. Тут, можливо, дивіться, тут, можливо, навіть сварка на роботі така, що вас просто в дуже гарному світлі виставляють. Не треба реагувати. Намагайтесь не реагувати, підхоплюйте негативну програму. Трієчки, та що ж таке? Що ж у нас за тиждень такий кармічний? Дуже хочеться обнулитися. Не можемо обрати або між собою та чоловіком, ну, тобто, хто для вас важливіше, або між двома, або взагалі як рухатись далі обираємо, не рухатися, щось там у мріях трошки посидіти. Що ви обираєте? Що за двійка жезлів? Хочеться дуже любові, кажете, але не знаю. Дивіться, і двійка пентаклів. Одні двійки. Двійка, двійка, двійка. Дивіться, витягла все, що могла. А ш, ну, добре, який вибір є вірним? Любов. Обирайте серцем, обирайте те, що вам приносить радість. Якщо з людиною не спілкуєтесь, можете піти самі на спілкування, можете проявитись. Якщо сварка, можете е, йти до миру, тому що це те, що хоче ваше серце. Так, ну, дивіться, знову витягаю. Ви граєтесь з кимось, чимось. Що так, якщо вам подобається жонатик, вам за це прилетить. Ну, будуть проблеми по здоров'ю і по здоров'ю в тому числі. Хто не може серед чоловіків обрати, дивіться, два дурні випадає, ви неправильний вибір зробите. Обирайте за тим, як себе поводить. Якщо вдома, ви, ну, якщо ви одружені, у вас є свої постійні стосунки, вас там він буде трошки дурити, намагатися надурити, не все вам розповідати. Не треба з ним сваритися, бо ви будете руйнувати стосунки таким чином. Треба з юмором до цього ставитись. Ну, так трошки підсмі... підсміятися над ним. Знаєте що, от ви сидите в чотирьох стінах, а життя проходить повз. А чому? І там ви кудись не пішли, щось не зробили, що хотіли, не так живете, і кінець тижня ви там просто будете всі в сльозах.
Ну, дивіться, а якщо ви знервовані і ви це транслюєте своєму чоловікові, то зрозуміло, чому він з вами свариться. Якщо ви чекаєте на прояв якоїсь людини, дивіться, тут все вказує на те, що ну, невірно вибір, не треба чекати, спілкуйся далі. Він буде спостерігати, ти відчуваєш, що він спостерігає, але то гра. Ти просто себе заганяєш в нікуди. Тут по грошах, дівчата, я вам хочу сказати, тут кажуть, що якщо ви не докладаєте якісь зусиль, щоб їх отримувати, або щоб вирішувати питання по них, то їх і не буде. Загралися. Давайте вам пораду, тому що дуже сильно перекос, чорне чи біле. Працювати. Не руйнуйте фінансову складову, не руйнуйте. Не приділяйте занадто велику увагу особистому життю, так щоб воно все, весь, весь ваш час забирало. Добре?